Митці, політики. Це дуже важливо. Зараз біля мене тендітна, але мужна дівчина, письменниця Ірина Карпа.
Тут сцена, тут стоять намети, тут основний наш центр. Ніхто нікуди не ходить, ні на яку, ні на Банкову. Тільки все відбувається тут. Зрозуміло?
До сцени лунають повідомлення йти сюди.
Зрозуміло? Ніхто нічого нікому не сказав.
Скрізь розповсюджується їдкий дим. Так. Бачимо, бруківку розібрано. Громадські активісти готуються прийняти рішучий бій. Бачимо хмару їдкого газу. Тут вже є поранені. Їдкий газ виїдав всім очі. Давайте грузите.
Все, давай, руку здесь.
Коридор дайте!
Дайте одному.
Прицел!
Вот одному, вот одному.
Що лиш ти розум моїй душі. Пройдуть роки, і ми згадаємо все, та сніг вже всі дороги замете, не проживу.